Як організовувалось лікування тут на місці. Е, особисто віз мене з, з Києва після того, як мене переховували по цих госпіталях у підпільних, Автомайдан рятував. Тобто я попав в цю лінію порятунку, і одним з цих сегментів був якраз на нашій території, це пан Степан. Хочу говорити не тільки про професіоналізм, мова йшла про те, наскільки як він дивиться в майбутнє медицини. Коли ми йшли ось тут і проводили обстеження одні, другі, він навіть сприяв тому, щоб лікарів міняли, тому що йому десь здавалося, що методика лікування буде застарілою, тобто не, не, не самою сучасною. Бо це були політравми, і травми були досить такі сховані, там травми обличчя. Як бачите, зараз виглядаю цілком на людину подібний.
Я бачив його, коли він був в лікарні.
Ні, це, це найлегші травми, які були. Там були сховані травми, тому що це лицеві кістки, гайморові пазухи і все інше. Але, знову ж таки, підхід мав бути дуже професійний, щоб це... Я зараз приїхав з Польщі з реабілітації, і це так само посприяли, зорганізували. Тобто організаційні здібності цієї людини, на мою думку, знову ж таки, це думка дилетанта, але мені здається, це дуже видно збоку, як виглядає робота, тому що професійність у нас схована, її знають тільки лікарі і професіонали. А от збоку має бути видно, що ніби робота робиться сама собою, але вона має бути без претензій. І я кажу, що без претензій. І ще один момент. Е, е, професійний керівник, він не тільки є, е, скажімо так, медичні навички якісь, е, там, те, що людина навчилася, бо це набувається десь досвідом, але дев'яносто, може, відсотків того професійного керівника – це його особисті якості. І ось тут я зіткнувся, не зіткнувся, приємно був вражений, що є ще медики, котрі до людей відносяться просто... Клятва Гіппократа для мене, нарешті для мене стало зрозуміло, що є люди, котрі її дотримуються. Це не просто так, що десь так помахують цим, цим папірцем, що от ми, це окремий клан медиків, котрі це, це знають і цього дотримуються.